Мир і спокій – це першочергова задача для України, але мусимо думати і про те, як створювати робочі місця. Туризм – це ресторани, готелі, сфера послуг. Спробуємо зрозуміти, який досвід Кіпру можна запозичити, аби зробити південь України та й взагалі внутрішній туризм нашої держави привабливим для туристів з усього світу. Арістос Діомедус в готельному бізнесі 20 років. Він народився в родині виноробів, але обрав професію готельєра. Каже, над створенням вина ви можете працювати рік, а чи добре воно вийшло, дізнатися аж через 5 років. В туристичному бізнесі ви бачите результат миттєво. От тільки треба дуже любити цю справу, бо якщо не відчуваєш радості від зустрічі з людьми, втриматися у цьому бізнесі складно.
Cypriot, we are open and hospitable to other people, to other nations.
Ми, кіпріоти, відкриті і гостинні до людей усіх націй. Це наша головна перевага. Це йде від серця, від нашого менталітету.
Плюс треба так організувати відпочинок, щоб, приїжджаючи в країну, люди забували всі їхні турботи. Для цього насамперед не потрібно нав'язувати їм свої.
Слово «проблема» у нашій роботі не існує.
The word problem doesn't exist.
Є труднощі, які ти маєш вирішувати.
And this is what I don't like to hear from my colleagues.
Наприклад, у готелі не можна показувати, що є якісь проблеми, бо клієнти повинні насолоджуватися часом, проведеним тут.
There are no problems
Вони збирають гроші на відпочинок і коли приїжджають, не хочуть чути про проблеми.
that you have to resolve. Anything you can resolve, it's not a problem.
Як результат, на Кіпрі в один і той самий готель люди повертаються роками або ж і по кілька разів на рік відпочивають, зупиняючись в одних і тих самих номерах. Для гостей країни потрібно створити зручну інфраструктуру, передбачити, щоб комфортно було і сім'ям з дітьми, і бізнесменам, які приїхали на конференцію. Гості мають отримувати задоволення від того, чим багата країна чи місто. Згідно із грецьким міфом, Афродіта вийшла із піни морської в околицях Пафоса. Біля оцих каменів це одне з найбільш відвідуваних туристами місць. Міфи міфами, а ось християнська історія Пафоса направду багата. Тут збереглося багато старовинних церков, є катакомби, де ховалися перші християни. Тут є кілька амфітеатрів. В Одіумі досі відбуваються концерти. У старому місті все розташовувалося компактно. Церква, лікарня, амфітеатр, ринок. У часи римського владарювання Пафос був столицею Кіпру. Зараз цю місію виконує Нікосія. Але у Пафосі вирішили не здаватися і зазіхнули на титул столиці Європи. Культурної 2017 року вперше кіпрське місто вибороло таке звання. У будь-яку країну вабить іноземців національний колорит. Так, потрапляючи на Кіпр, туристи поспішають побувати в тавернах.
Різниця між рестораном і таверною, що всі страви, які готуються у таверні, традиційна кухня. Це 25 традиційних кіпрських страв. А всі, хто приїжджають до Кіпру, хочуть скуштувати традиційні страви. Можна замовити разом страву і кіпрські напої за 25 євро.
Кажуть, іноді один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж 10 років життя вдома. Кіпріоти теж відкриті для подорожей, пізнати хочуть і Україну.
Гадаю, багато кіпріотів теж хочуть відвідати Україну. Звісно, на жаль, ви зараз маєте проблеми, але я вірю, все скоро буде добре. Все більше кіпріотів хочуть їхати в Україну, бо у нас історично склалися добрі відносини.
Because, as I told you, there are historical relations.
Побачимося на Кіпрі.
До побачення. Γεια σας.